Доброго ранку всім! Сьогодні знімаю фруктовий молочний сніданок. Дуже смачний, солодкий, будемо казати так. І так, які ж у мене фрукти сьогодні на сніданок? Банан, папая, ось така папая, насіння неїстівне, бачите, його треба викидати. Персик, порізаний дольками, один, ось такий, виноград, манго. Можна додати ананас. І все це можна залити або смакувати разом з йогуртами. Ось які йогурти можна взяти. Я їх покажу вам швиденько і лише на одному зупинюся. Полуничний, вишня, лимон, асорті, чорниці з полуницею, просто чорниці, тропік, різні фрукти з тропіків. Так, ну і інші бувають. Вибір дуже великий. Оці фрукти заливаємо однією пачкою йогурту, цього вистачить. Далі можна що додати? Родзинки підсипати, або ось такі шоколадні краплі, або чорнослив сушений. І у вас вийде дуже калорійний та вітамінний сніданок. Зап'єте кавою з молоком. Ну що ж, смачного! Ось такий фруктовий швидкий сніданок. Апельсин ще забула. Апельсин можна яблуко порізати. Ну, я не брала ні апельсин, ні яблуко. Цього дуже багато всього, що я поклала на тарілку, і мені вистачить з головою. Ну все, до побачення, смачного! Хай вам гарно смакує. Зустрінемось дуже скоро.